Свято скаутів з молитвою та незборимою вірою у мирне майбутнє для України івано-франківська станиця розпочала новий пластовий рік. Спочатку, як годиться, урочисті збори в одностроях та дотримання усіх церемоніалів. А відтак на подив усім патріотичний флешмоб. Близько сотні пластунів від пташат до сеньорів вишикувалися у слово «Мир».
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Ще одна новинка цьогорічного пластового першого дзвоника – великий благодійний ярмарок. Просто неба на головній вулиці міста розпродають усе, що самі зробили, або ж речі, які принесли з дому. Усі виручені тут гроші спрямують на підтримку пластунів, котрі нині воюють на Східному фронті.
Ми продаємо браслети. Ну, це браслети наші, але оскільки ми їх не використовуємо і вони в доброму стані, ми вирішили, що треба буде їх продати, і всі ці гроші будуть йти на допомогу армії. Це речі також наші, і вони також продаються. Тут є резинки, сумочка, обручі, коралі, тут брошки такі. Тут є статуетки, є заколки різні. Ну, іграшки, є одяг також в дуже хорошому стані.
Мілітарна тематика торкнулася й майстер-класів, якими забавляли перехожих. До прикладу, складання та розбирання зброї. За інструктора тут учень однієї з місцевих шкіл. Каже, його особистий рекорд вправляння з автоматом Калашнікова – 29 секунд. Утім, нині про швидкість не йдеться.
Якщо просто потренуватися, це не складний процес. Просто людина має усвідомлювати, що АК – це є серйозна зброя, яку треба. Просто на зараз трохи тяжкі часи, йде війна. Ну і це дійсно потрібно зараз.
Довго відпочивати пластунам ніколи, тож навіть у свято резюмують уже пройдене літнє таборування і готуються до нового виховницького етапу. Мовляв, за 3 місяці діти побачили немало, встигли політати на парапланах, побурлакувати на скелях, сплавлятися Дністром на катамаранах та навіть пройти екстремальний вишкіл. Наступний рік обіцяє бути не менш насиченим.